Пропоную вашій увазі психогімнастику. Тренуємо емоції. Можете до гри залучити дитину. Попросіть дитину, наприклад, чи самі нахмуртеся, наче осіння хмаринка, або злий чи сердитий гномік чи чоловічок. Усміхніться, як хитра лисичка, чи котик на сонечку, чи саме сонечко станьте зараз. Далі покажіть страх, як зайчик боїться вовчика, який біжить за ним, або котик, який боїться, коли гавкає на нього собачка. А зараз покажіть пантоміму, як втомився мурашка, який тягнув велику паличку, або людина, яка взяла щось важке. А зараз ми серед літа побачили з вами, як з хмаринки йде сніг. Уявляєте? Принаймні ви проведете весело час. Спробуйте. Дякую за увагу. До побачення!